Добрий день! Вітаємо вас, шановні глядачі, із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Ukrajinska panorama». Мене звати Марія Віславський, буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Як уже знаєте, місяць березень у нас на РТВ-1 – це місяць української кінематографії. Ми мали можливість подивитися документальні та художні фільми, а також для дітей і мультфільми. А також короткі мультфільми ми бачили і у українській панорамі. З приводу цього у Новосадських Разгледницях гостювала перший секретар посольства України у Сербії Наталія Маркевич. Ми теж зустрілися того дня з нею, поговорили про це і про інші заходи. Оскільки у місяці березні у нас на телебаченні Воєводини транслюються українські художні та документальні фільми, а також мультфільми, з приводу цього перший секретар посольства України у Сербії Наталія Маркевич побувала у Новосадських Разгледницях, де про це розповіла громадянам, а скористувавшись нагодою, ми з нею і поговорили про це та й про інше. Вона для нас каже.
Цього року ми вперше реалізовуємо проєкт за співпраці з радіотелебаченням Воєводини. Показуємо Сербії, сербським громадянам те, чого досягла українська кінематографія від своїх початків, ще від 30-х років ХХ століття і до сьогодні. Ми хочемо показати сербським глядачам про те, що український кінематограф – це сучасно, це якісно і це дуже цікаво. Тому в рамках місяця українського кіно ми пропонуємо сербському глядачеві побачити і класику української кінематографії, це фільм Олександра Довженка «Земля», і сучасні фільми, які були виготовлені в 2016 році, в 2015 році. Але найважливіше це, мабуть, для сербських маленьких глядачів, це українські мультфільми, які виготовлені за сучасними технологіями, але вони мають свої особливості. Наприклад, фільм «Моя країна Україна» розповідає про різні регіони України через українські казки, українські історії, виготовлені з пластиліну. А фільм «Котигорошко» – це вже сучасний мультфільм, який із застосуванням спеціальних спецефектів розповідає про Подвиги і пригоди Котигорошка та його друзів. Тому я думаю, що для сербських глядачів це буде дуже цікаво, це буде по-новому. І березень, перший місяць весни для них пройде по-весняному і на позитиві.
Пані Наталю, а неабияке значення має і ваше гостювання у новосадських Разгледницях. У нас гарна співпраця, чи не так?
Звичайно, з радіотелебаченням Воєводини ми взагалі маємо вже багаторічну співпрацю і завжди від РТВ ми отримуємо різні цікаві проекти, пропозиції щодо створення спільних якихось проєктів чи фільмів. І ми сподіваємося, що ця співпраця буде розвиватися і буде давати новий якийсь продукт і для української громади в Сербії, і для сербських глядачів. Деякі фільми ви маєте можливість подивитися лише в рамках місяця українського кіно. Однак ми постараємося, щоб українські мультфільми, особливо в синхронізації і озвучені сербськими акторами, сербські діти могли побачити і протягом цього року. Що стосується окремих фільмів, таких як «Спадок нації», а також інші фільми, які вийшли з рук українського кінематографа останнім часом, ви матимете можливість побачити і в рамках Днів України в Сербії, зокрема в Новому Саді, з 15 по 23 травня, щодня у кінотеці культурного центру Нового Саду.
І не тільки це про місяць березень, що відбувається, в нас ще буде важлива подія відбуватися у місяці травні. Що буде ще коротенько нашим глядачам.
Наразі програма і формат Днів України в Новому Саді ще тільки формується. Однак вже зараз я можу вам сказати, що він буде дуже насиченим. Кожного дня відбуватиметься декілька різних заходів і музичного характеру, і мистецького плану, і наукові конференції та круглі столи. Для вас презентуватимуть свої роботи видатні українські майстри, зокрема, сучасний український Леонардо да Вінчі Олег Шевчук, який представить свої картини «Двовзори». Представить свої роботи також і Світлана Вакуленко, це творча майстриня, яка є з родини відомих петриківців, і представить свої вироби петриківського розпису, а також унікальних українських витинанок та антистрес розмальовок для дітей.
Серії sa nekoliko epizoda. Prvi film je umetnički napravljen od Ukrajine i to je prvi film.
В нашій програмі передбачено також виступи музичних колективів, виступи театру вогню, виступи джаз-колективів з України. Таким чином ми поєднуємо і класику, і традиційні українські ремесла, і те, що сучасне, те, що цікаве може бути цікаве для сербської молоді. Щодня ми бачитимо українські фільми з сербською озвучкою, а також Буде, можливо, цікаво для сербських науковців в рамках столів, круглих столів, в рамках наукових конференцій дізнатися більше про те, що об'єднує українську і сербську культуру, українську і сербську історію і, найголовніше, українську і сербську майбутнє. Важливо сказати також, що 15-16 травня в Новому Саді, в рамках Днів України в Новому Саді, відбудеться також українсько-сербський бізнес-форум, де приїдуть представники з різних регіонів України, передусім, звичайно, з Львівської та області та Кропивницької області, оскільки саме ці області мають найбільше контактів і співпраці загалом з регіоном Воєводини. І сподіваємось, що результатом такої співпраці і такого фестивалю стане більше розуміння серед сербських громадян того, наскільки близька їм Україна, наскільки близький їм український народ.
Запрошуємо всіх у місяці травні завітати на різні заходи тут, у Новому Саді, і познайомитися ближче із Україною. Алла Татаренко, завідувач кафедрою слов'янської філології Львівського університету імені Івана Франка, перекладач і славіст, дуже часто побуває у нас на книжкових ярмарках, завітає у гості. Поділиться із виданнями та перекладами як українських, так і сербських письменників. Цього разу теж була наш гість. Алла Татаренко, завідувач кафедри слов'янської філології Львівського університету імені Івана Франка у Україні, перекладач і славіст, завжди для нас щось цікавого каже.
Бо я мрію також про те, що попри приїзди сербських письменників до Львову приїхали видавці і культурні діячі. Тому що це вже трошки інший рівень співпраці на рівні проєктів майбутнього, бо письменники найчастіше, кажу найчастіше, не завжди, представляють тільки певний тип літератури і свою власну творчість. А коли приїздить видавець або, наприклад, представник Міністерства культури, або культуролог, вони формують якусь лінію представлення своєї літератури і говорять про феномени.
Це вже інше.
І мені дуже б хотілося, щоб це здійснилося якомога швидше.
Ви великий відомий перекладач, багато перекладаєте, пишете. Що є ще нового у цій перекладацькій ниві і у вашій роботі написанні книжок?
Ви знаєте, на жаль, мушу визнати, що час якимось чином пришвидшується. Я не знаю, чи тільки у мене так буває, чи тому, що я останніми роками є також Завідувачем кафедри славістики, а бути завідувачем кафедри, де працює більше 20 людей, представлено багато мов в умовах реформ. В державі відбуваються реформи. Причому ці реформи ми підтримуємо, але в сфері освіти це означає також певний злам нових програм, нові підходи. І таким чином у мене, як в адміністратора, залишається все менше часу, який я можу віддати перекладам. Однак я не здаюся, мушу сказати, з нових речей, які я встигла перекласти, але які ще не встигли вийти, це «Крамничка з легкої руки» Горана Петровича, «Ситничарниця костречні руки». Це одна з найскладніших книжок сучасної сербської літератури. І оскільки її видання з певних об'єктивних, незалежних від мене причин, відкладено на наступний рік, я навіть трохи тішуся, що вона зможе відлежатися, я зможу знову її прочитати. Але цього року, до кінця року, має вийти мій переклад драми Віди Огнєнович Мілева Айнштайн, що теж мене тішить, оскільки драматургія – це теж та сфера, яка зближує народи. Так я переклала свого часу пару років тому цілу книжку комедії Небойші Ромчевича. Ми з колегами підготували видання, яке називається, це дуже-дуже товста і гарна книжка, «Історія приватного живота у серба», історія приватного життя сербів, починаючи з середніх віків до 21 століття. Це проект десь 800 сторінок з ілюстраціями, який має теж свою культурну цінність в тому плані, коли ми принесли цю сербську книгу видавцеві, він сказав, було би добре, якби наші читачі її прочитали і створили історію українського приватного життя. І таким чином ми бачимо в цьому не просто книжку, а якесь нове відкриття. Так само, як драми, які ми перекладаємо, означають відкриття нових можливостей для українських театрів. Приїзд українських митців, наприклад, на Старі Позорі, куди вони могли приїхати з сербськими драмами українською мовою. І кожен такий проект, а одна з тих книжок, які мене особливо тішать, і які я видала не так давно, це «Щоденник про Черноєвича» Мілоша Цернянського, одна з моїх улюблених книжок сербської літератури, яка знайшла своїх читачів в Україні. І того ж таки року вийшов роман Серджина Сердича «Саторі», який нібито нічим не схожий на роман Цернянського, але я з'ясувала, що схожий. І це теж дуже приємно, коли перекладаєш різні книжки і бачиш, як в сербській літературі існує традиція. Існує певна постійність поетики, якась постійна присвята літературі, книжкам. І мені б дуже хотілося, щоб хтось і в нас в Україні теж замислився не тільки над тим, як розривати традицію, як намагатися створити щось абсолютно нове, але її продовжити в такий спосіб, що вона сприймалася як новаторська і співзвучна часові. А таке абсолютно можливо, тому що справжні письменники, вони живуть в своїй мові, вони живуть в своїй культурі. І тому я так гадаю, що такі приклади, а і Цернянський, і Сердич, Мали дуже гарний прийом. Моя колега Зоряна Гук переклала роман Звонка Карановича «Три картини перемоги», який вийшов цього року і теж має дуже гарний відгук. Перекладається книга оповідання Філіпа Давіда, який з походження зі Львова, як це не дивно, але тим не менше в нас ще й таке коріння є. Не тільки Сернянський воював в Галичині, і це для нас важливо теж, як якісь такі таємні зв'язки. Плануємо на наступний рік видавати нові книжки. Сподіваюся, що в нас буде багато нагод зустрітися, поговорити про нові книжки, нові зустрічі, і що ми матимемо бажання створювати нові і нові приводи.
Ми завжди будемо раді бачити і послухати пані Аллу Татаренко. Завітаємо і до Анастасії Білозуб на урок української мови. Все, що говориться на уроці, досить легко сприймати. А можете ще раз передивитися цю тему на YouTube-каналі і на відкладеному перегляді.
Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні на уроці ми розглянемо тему у продуктовому магазині. Якщо ви поїдете до України як турист, на навчання чи на роботу, то вже з перших днів вам доведеться купувати у продуктовому магазині. Тому сьогодні ми вивчимо лексику, яка неодмінно вам знадобиться. Для початку вивчимо слова «купувати», доконаний вид «купити». Я купую, ти купуєш, він купує. Ми купуємо, ви купуєте, вони купують. Купувати що? Купувати продукти. Отже, де можна купити продукти? Продукти можна купити у продуктовому магазині, у супермаркеті та на базарі. Пам'ятаєте, на питання «де» ми відповідаємо місцевим відмінком. Де ти купуєш овочі? Я купую овочі на базарі. Де ти купуєш м'ясо? Я купую м'ясо в супермаркеті. У продуктовому магазині є хлібний відділ, молочний відділ, м'ясний та рибний відділи, кондитерський відділ, овочевий відділ та відділ з напоями. У хлібному відділі можна купити хліб чорний та білий, а також булочки з маком або з джемом.
У молочному відділі продається молоко, йогурт або кефір, сметана, масло та різний сир. У м'ясному та рибному відділі можна купити рибу, м'ясо, ковбасу та сосиски. В овочевому відділі продаються овочі та фрукти. У кондитерському відділі продаються торт, тістечка, печиво та цукерки. А у відділі з напоями можна купити вино, воду, сік та горілку. Для того, щоб краще усе запам'ятати, прочитаємо діалог. Перепрошую, де я можу купити сметану? У молочному відділі. Дякую. А чи є у вас булочки з джемом? Спитайте у хлібному відділі. Дякую. Прошу. На сьогодні все, дорогі глядачі. Побачимося наступного тижня.
А у українській кухні сьогодні готуємо кулешу. Як це варить наша дорога Ганя Ляхович, подивіться у сюжеті, який слідить, і не пропустіть ще один наш рецепт.
Сьогодні будемо варили кулешу. То страва, котра ще на Україні дуже часто варила. То принесли наші батьки з України, так що ми, діти, ще дивили, як вони то роблять, і ми хотіли показати, да ще то видиш, да ще то не забуде. І тепер йдемо варити кулешу. Тепер вода закипіла, і я у воду додаю сіль.
И як вона тепер кипить, то я додаю кукуружину муку. Але мушу полегко її давати, бо аби ши не... Ну, трохи. Ну, так, я висипала кукуружину муку, і воно теперка буде мусило 15 хвилин да кипить легенько. Тако воно мусить всередині мати троха місця, аби файно кипіло. І з боків треба троха відвоїти, да не загорить. І ми теперка то лишимо з 15 хвилин. Наша кулеша кипіла 15 хвилин. Теперка ми її мусимо добре перемішати, аби вона не загоріла, і тоді можемо їсти. Так, ми нашу кулешу зварили і тепер її будемо клали у другу посуду. То вона ще файно зварила, немає грудочок. Так. Тепер кулешу сипемо у тарілок. І можемо сипати смажену солонину. Так. Потім можемо покласти на ту солонину сира.
И сметане. А можемо, хто любить, і капусти. И смачного.
Дякуємо пані Гані за старання і за те, що брала участь у нашій рубриці. А як вже знаєте, під кінець передачі мультфільм для наших малих глядачів. Сашко вам представляє знову щось гарне.
А той дядько на коні Данило Галицький. Дивись, яка краса!
А яка там краса? Греби давай, в мене ноги мокрі.
А від цієї церкви під озером ченці вирили підземний хід. Глянь, який замок! То, мабуть, руїни Кременецької фортеці.
А, хай йому грець, це екстремальний туризм. Краще б на трамваї поїхали. Давай, загрібай, давай, давай, от халепа! Ой, колючка тернова.
Це не колючка. Це квітка.
Ну й чудосія.
Терен раніше був білий, пухнастий і запашний. Не було на світі квіточки красивіше. А вирощував ці тернові квіти чоловік, якого звали Жук. Через ці поля прекрасних квітів місто, в якому жив Жук, і назвали Тернопіль. Дуже поважали терен. Напували в спекоту, зігрівали в стужу. Люди дуже любили тернові ягоди. Великі та солодкі, як кавуни. І терен вдячив людей гарним врожаєм. А меду з цього цвіту було стільки, що навіть річка Серет біля міста була солодка. Мирно жив Тернопіль серед квітів. Та раптом до міста прийшла біда. Повитоптали вороги, повирубували терен. І відправив хан до міста гонців збирати данину. Злякалися люди, бо не було в них війська боротися із ворогами. Що робити? І згадали, що Жук був колись великим воїном. Прийшли до нього по захист. Порубав Жук бошки ворогам.
Приїхали гонці до хана, а він і питає. Хто це вас так? Жук, тернопільський воїн, казав, що і з тобою так буде, якщо не підеш звідси. Хан розлютився та послав вже сотню воїнів. Та жук був знатним рубакою і переміг цю сотню. Розлютився хан ще сильніше, та сам сів на коня і всім своїм військом поскакав до міста. Але жук не злякався та прийняв бій. Рубав ворогів направо та наліво, загинув же його кінь, і бився жук з останніх сил, та дуже багато було ворогів. І завдали смертельних ран великому воїну. Помираючи, жук сказав терновій квіточці: «Допоможи», та прошепотів якесь заклинання. І вмер. Крапля крові впала на квітку. І раптом перетворилася квітка на колючку. І поле тернове перетворилось на військо з гострими колючками, яке покололо, порвало, засліпило ворогів і перемогло. З того часу терен став колючий і чіпкий, і ніхто не знає, як його знову зробити білим, пухнастим і запашним. А дорогу тут так і називають Жуковою.
Мняу.
З тобою теж пінгвіни розмовляли?
І чим зараз фарбують ці байдарки? Примариться ж таке. Мняу.
Файне місто Тернопіль.
Цвіте терен, цвіте терен, та й цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У Українській панорамі зустрінемося наступної неділі. Повторення передачі у п'ятницю у 11 годині. За нами слідкуйте на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі Українці РТВ. До побачення!